Перешкоджали діяльності ЗСУ та вчинили хуліганство. Два кримінальні провадження розпочато за фактом подій у Ворохті. Про це головне управління Національної поліції повідомило на офіційному сайті. Нагадаю, 4 липня у Ворохті на Івано-Франківщині люди перекрили дорогу, протестуючи проти встановлення мобільного блокпоста. Його розгорнули на в'їзді у місто прикордонники з працівниками одного з територіальних центрів комплектування. За даними поліції, група осіб вимагала прибрати блокпост, порушували громадський порядок, побили 47-річного військовослужбовця та пошкодили автомобіль. У чоловіка хімічний опік, забій м'яких тканин, носа та обличчя, повідомив Суспільному Василь Йосипчук, заступник директора Яремчанської центральної міської лікарні.
47-річному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.